Що ви можете розповісти про німецьку бюрократію?
Дуже відносяться прискіпливо до оформлення паперів. Тобто те, що, на нашу думку, не важливо, для німців важливо. Як оформлені папери, є вимоги до файлів. Наприклад, так, в Берліні дуже актуальна тема пошуку житла. Перегляд квартири, наприклад, приходиш, і ти черга 50 людей. І ти маєш якимось чином сподобатися орендодавцю, щоб серед цих людей саме тебе обрали.
Тобто орендодавець дивиться, кого він буде обирати.
Так.
Там прям кастинг якийсь.
Кастинг. Так, це кастинг людини, її документів. Для того, щоб отримати квартиру, потрібно готувати по собі як есе. Хто я, де я працюю, яка в мене освіта, які в мене діти.
Ну, цілу презентацію.
Цілу презентацію. Бажано з гарною фотографією, <laughs> щоб там було все видно. Там розповідь про дітей, про те, що сім'я сортує сміття або якісь вподобання, чим ти займаєшся. В тебе має бути ідеальні документи. Тобто вони хочуть бачити виписки по зарплаті за останні 3 місяці. Вони хочуть бачити навіть твій трудовий договір, ким ти працюєш, скільки ти працюєш, скільки ти ще будеш працювати для того, щоб бути впевненим, що ти будеш оплачувати цю квартиру. В тебе має бути справки про відсутності заборгованостей. Тебе перевіряє система, чи є в тебе кредити якісь, чи ще щось. І ти маєш свій фінансовий рейтинг. У кожної людини є. В тебе має бути там ще додаткова справка від орендодавця, що в тебе немає перед ним заборгованості від твого попереднього, так? Ну і, можливо, ще інші довідки, які вони хочуть. Багато компаній або багато орендодавців дають свої анкети, які просять заповнити, і там